У стінах Львівської політехніки провели нагородження військових, представників влади та благодійників.
Це за видатні заслуги перед українським народом, іменно ті громадянини, які з початку масштабної війни в Україні нам допомагають.
Відзначили пам'ятним знаком і благодійний фонд «Ескулаб», що від початку повномасштабного вторгнення підтримують вимушено переміщених осіб та наших захисників.
Наш благодійний фонд займається виготовленням сухпайків, батончиків, файного імунітету для наших захисників. Почалась робота наша нас вдома. Коли до нас приїхали внутрішньо переселені особи з Києва, це було три сім'ї, які ми всі були в стресі. Їм треба було якусь розраду, тобто, щоб вирівняти психологічний стан, потрібно було фізичне якесь заняття. Оце ми вирішили чистити овочі, сушити, щоб якось допомогти нашій армії. Спочатку ми поїздили по Львову, пошукали, де можна волонтерити, але так як в нас всіх є діти, це був лютий, це було холодно, і ми вирішили, що треба вибирати щось з того таке, що можна робити вдома.
Так все і почалося. Потім вдалося знайти приміщення і вже збільшити масштаби виробництва продукції. Директорка фонду зазначає, що отримати таку відзнаку дуже велика честь як для неї, так і для її волонтерів, з якими вони щоденно працюють задля забезпечення захисників якісними та корисними сухпайками.
Основним показником для мене це є, для нашої роботи, це є то, що є потреба. І от так як до нас приїжджають, і потреба, ну, щоб не сказати, що зростає, вона не зменшується. Виробництво збільшується, а потреба не зменшується. Тобто потреба фактично зростає, і по сьогоднішній день ми не зупинимось. Ну, поки є потреба, то ми не зупиняємось, ми працюємо. Це надзвичайно приємно, це надихає, це мотивує, але навіть якщо б не було жодних нагород, ми працюємо, наш фонд працює, дівчата в нас працюють не заради нагород, а заради наших захисників і заради перемоги.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.